Посібник із зарядного кабелю Tesla для водіїв Великобританії, автомобільний блог. Вибір правильного зарядного обладнання для Tesla, посібник для водіїв Великобританії. Велика Британія прискорює перехід на електромобілі, і Tesla лідирує в електромобілях. Однак заряджання автомобіля – це не просто питання зручності, а важливий аспект повсякденного використання. Вибір правильного зарядного обладнання може допомогти вам уникнути незручностей і покращити ваш досвід володіння Tesla. Основні види зарядних кабелів. Власникам Tesla у Великобританії доступні два основних типи кабелів. Прив'язані кабелі залишаються приєднаними до точки заряджання. Неприкріплений можна транспортувати і використовувати в різних місцях. Найпопулярнішими кабелями є роз'єм типу 2, який став стандартом у всій Європі. Ці кабелі сумісні з домашніми зарядними станціями та більшістю громадських зарядних пристроїв. Домашня зарядка – запорука зручності. У більшості британських будинків використовується однофазна електроенергія, яка підходить для нічної зарядки. Стандартні кабелі забезпечують потужність від 3,6 до 7,4 кВт. Для швидшої зарядки рекомендується встановити настінний зарядний пристрій. Водії Tesla можуть розраховувати на зарядку протягом ночі. Стандартна модель, наприклад, Tesla Model 3, заряджається за 8 годин. Для моделей із більшою батареєю, наприклад, Model S, потрібно 12 годин або більше. Важливо пам'ятати: установку повинен виконувати кваліфікований електрик. Необхідно виділити окремий контур для зарядки обладнання. Перевірте місцеві правила встановлення зарядних станцій. Громадські зарядні мережі. Мережа Tesla Supercharger у Великобританії налічує понад 1100 станцій, що робить її однією з найнадійніших систем швидкої зарядки. Це особливо зручно для подорожей по автомагістралях. Цікаво, що Supercharger тепер приймає не тільки автомобілі Tesla, а й інші електромобілі. Водії Tesla також можуть користуватися тисячами громадських зарядних станцій інших компаній, таких як BP Pulse, PadPoint і Aspre. Більшість нових моделей Tesla сумісні з цими системами за допомогою простих адаптерів. Особливості британського ринку. Інфраструктура зарядки нерівномірна по країні. У таких регіонах, як Великий Лондон і Південний Схід, більше громадських станцій, тоді як у Північній Ірландії, Уельсі та деяких частинах Шотландії є менше варіантів. Поради власникам Tesla. Плануйте свої поїздки заздалегідь. Використовуйте карти з розташуванням зарядних станцій.
Є необхідні адаптери для різних систем. Поради щодо вибору обладнання. Якість зарядного кабелю впливає на продуктивність. Використовуйте кабелі з товстими мідними жилами. Звертайте увагу на визнані знаки якості. Враховуйте довжину кабелю, чим коротший, тим краща продуктивність. Британський клімат вимагає особливої уваги до обладнання. Кабелі повинні витримувати широкий діапазон температур. У холодну погоду час зарядки може збільшитися. Сучасні кабелі пропонують додаткові функції. Можливість відстежувати енергоспоживання. Контроль зарядки через програми. Оптимізація часу зарядки для економії на тарифах. Висновок. Вибір правильного зарядного обладнання є ключовим для насолоди вашою Tesla у Великобританії. Враховуючи ринок Великобританії, кліматичні умови та щільність інфраструктури, власники можуть зробити усвідомлений вибір, який забезпечить надійну та ефективну зарядку за будь-яких умов.